Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Улюблені во Христі, браття і сестри, за тиждень до своїх страждань, мученицької смерті і славного Воскресіння Господь Бог наш Ісус Христос в'їжджає в Єрусалим на осляті, на простому осляті. Але весь Єрусалим, весь народ зустрічає його як царя, як переможця. Адже давайте згадаємо, кого так зустрічали. І квітами, гіллям, одяг стелили під ноги царів і переможців. Як переможця, як царя, якого давно очікують, зустрічали люди Господа нашого Ісуса Христа. І не дивлячись на те, щоб де був одітий він простий одяг, і їхав він не на бойовому скакуні, а на простому осляті. Сьогодні, слухаючи Євангеліє, подумалося мені, як уже хочеться нам усім, я впевнений, хоче вся Україна сьогодні зустрічати наших переможців, воїнів. І честь і шана буде їм велика. І я впевнений, що ми будемо зустрічати їх квітами з перемогою. Я впевнений, що кожен з нас буде готовий зняти з себе останню одежу і постелити кожному воїну, який сьогодні там на передовій проливає кров, постелити йому під ноги коври пишні, доріжки дорогі, свій власний одяг. Бо найважливіше в цьому житті перемога світла й добра і любові. І найважливіше в цьому житті, ради чого ця перемога. Бо висклицали люди в Єрусалимі: «Осанна во вишніх, благословленний той, хто йде в ім'я Господнє». І тоді виникає питання, чиє ім'я сьогодні стоять наші воїни там, на передовій?
Чиє ім'я і ради чого прийшли окупанти на нашу землю? В ім'я Путіна, свого царя, кричала одна росіянка, що Путін президент всія землі. Наші ж воїни стали в ім'я своїх сімей, закрили своєю груддю нас з вами, ближніх своїх. А написано в Біблії, немає більшого подвигу, чим життя своє покласти за друзів своїх. Наші воїни стали в ім'я своєї рідної землі, дарованої Богом. Господь Бог дарував нам цю землю, цей світ, і стали наші воїни, воїни світла, захищати це світло. Єсть, є цікавий добровольчий батальйон, батальйон добровольців в Україні, куди приймають тільки віруючих хлопців. Вступаючи в цей батальйон, ти повинен засвідчити свою віру, сказав командир, український командир. Якщо є віра, значить буде перемога. Якщо і немає цієї віри, як би ти, яким би ти воїном не був, ти не переможеш. З вірою стоять наші хлопці там на передовій, і в ім'я Господнє сьогодні захищають нас з вами, своїх ближніх, рідну землю, даровану Богом, рідну віру, віру Христову, віру православну, наші, нашу церкву, істинну українську, захищають наші воїни. І коли вони пішли в ім'я Господнє туди, на передову, в ім'я Господнє ми будемо і зустрічати їх з перемогою. Так, як сьогодні зустрічаємо Господа нашого Ісуса Христа. Святково, з гілками верби, з діточками на руках, з любов'ю в серці і з вірою в перемогою, перемогу.
Так, до перемоги ще далеко. Так, Ісус Христос іде в Єрусалим і там буде страждати ради нас з вами. Так прольється кров на хресті Господа нашого Ісуса Христа. Але Він воскресне, і смерть не зможе втримати Його у гробі. І возрадуємося ми з вами, і возрадується весь Всесвіт. Так і сьогодні ми розуміємо, що попереду ще жорстокий кровопролитний бій. І розуміємо, що ще не одного героя ми відспіваємо. Але віримо ми, що переможемо, як переміг смерть Господь наш Ісус Христос. І ми переможемо в цій війні. І воскресне Україна. І будемо жити ми в світлій, багатій державі, з вірою, вірою православною Христовою. Будемо ходити в світлі храми Бога нашого Ісуса Христа, в українську церкву. Наші діти не будуть знати війни і взривів бомб. Я вірю в це і цю віру хочу посіяти вам усім. Ми сьогодні зустрічаємо Господа нашого Ісуса Христа з віттям верби і вітаємо Його осанна вовишніх. Благословлен, хто йде в ім'я Господнє. Ці слова запам'ятаймо і будемо вітати наших воїнів, які сьогодні в ім'я Господнє виборюють перемогу, перемогу добра над злом, світла над темряву, над темрявою, перемогу смерті, перемогу життя над смертю. Боже благословення на всіх вас.